Ні, це не військові навчання. Гвинтокрил на низькій відстані від землі та ще й приземлився на площі у місті святкування. 85 років з дня створення Державного науково-випробувального центру Збройних сил. Серед гостей Юрій Гусак, начальник воєнно-наукового управління Генштабу ЗСУ, та Сергій Дроздов, командувач повітряних сил ЗСУ. Тим часом гелікоптер у центрі міста змусив містян дістати гаджети та зафіксувати політ. І вже через декілька хвилин соцмережі вибухнули питанням, що сталося.
Це транспортний Мі-8 вертоліт. Тобто, звичайно, що
Він когось забирав.
Да, представники, да, вищого керівництва держави, ну, Збройних сил України були.
Екстреної ситуації не виявилося, все сплановано заздалегідь. Чернігівці ж, крім обурення, вже підраховують збитки для міста та обговорюють, чи доречно використовувати центр міста як злітну смугу.
Громадськість Чернігова дуже цікавить, хто з вас привіз своє дуже важливе тіло на гвинтокрилі прямісінько на Красну площу міста, за які гроші ви під час війни використовуєте вертоліт для святкових переміщень. Ми дуже хочемо знати, як волонтери, у кого все гаразд з забезпеченням. І важливо, за чий рахунок буде ремонтуватися ліхтар, який вивернули від потоку повітря після посадки та взльоту гвинтокрила. І останнє, коли ви вже насвяткуєтесь?